Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я думала, може там зал буде фу кричати чи щось таке. Знаєте, я, чесно, була дуже знервована, як люди, публіка буде реагувати на це.
23-річна артистка цирку Анна Петренко згадує, як вийшла з протестом на сцену міжнародного фестивалю циркового мистецтва в Італії. Вона огорнулася у синьо-жовтий стяг і тримала аркуші з написом «Нікулін підтримує вторгнення в Україну». Це була відповідь дівчини на участь у журі відомого росіянина-путініста.
Розумію, що я ставлю зараз під угрозу свою кар'єру, але відчувала, що я повинна це зробити. Якщо не зараз, то коли?
Анна Деларт, таке сценічне ім'я артистки, народилася у Києві та з 5 років займалася акробатикою. Згодом захопилася цирковим мистецтвом, вступила до Академії естрадного та циркового мистецтв і до повномасштабної війни працювала у Національному цирку України. Згадує, як наприкінці лютого 2022-го, рятуючись від небезпеки, разом із друзями виїхала у село за 5 кілометрів від Бучі.
Це була помилка, тому що там потім підірвали міст, ми не змогли повернутися до Києва, там почались обстріли, біля нас будинок прилетіло, і взагалі було дуже-дуже страшно, не було електроенергії, іноді води.
Коли ж вдалося евакуюватися, дівчина вирішила їхати за кордон, щоб мати можливість тренуватися і займатися улюбленою справою. Оселилася у Берліні.
Я почала свою соло-кар'єру, тому що до цього я працювала в великих групах чи в парі. Я стараюсь поєднувати і акробатику, і жонглювання, і все разом, усе, що вмію, в один перформанс. Це важко, але це можливо.
Анна сподівалася, участь у міжнародному фестивалі в Італії, на який її запросили, допоможе в розвитку кар'єри.
Туди з'їжджається дуже багато агентів, заради яких артисти теж туди приїжджають, щоб у них була потім контакт та робота. Сам фестиваль дуже гарний, добре. Там артисти виступають під оркестрову музику, тобто там живий оркестр грає для артиста, це дуже круто.
Але вже під час фестивалю дівчина дізналася, один із суддів – росіянин Максим Нікулін, син радянського актора Юрія Нікуліна, очолює московський цирк і публічно підтримує війну Росії проти України.
Вже було одна овертюра і два перформанси. Після цього почали анонсувати журі. І я напряглась, чому московського журі Анонсують одразу після мого перформансу. Почала дивитись в інтернеті, хто це такий, і потім мені ще друзі повідправляли фото, там, де він стоїть з воєнними разом. І вже після цього я вирішила, що буду робити протест.
Анна каже, очікувала, що під час її маніфесту організатори вимкнуть світло на сцені, тому листівки з протестом почала роздавати глядачам.
Взагалі, то я думала, що там будуть спереду сидіти всі судді, і я відпечатала тільки бумажки ці для суддів, тому що це важливо. Але там сиділи і не тільки судді, і самого Нікуліна я в очі в той момент не побачила.
Того ж дня Анну дискваліфікували від участі у заході. Ось як ситуацію прокоментував художній керівник фестивалю Антоніо Джарола.
Вона могла б відмовитися від участі, і я б це зрозумів, але натомість вона хотіла підняти галас у місці, де політичні прапори не мають значення. Лише мистецтво має значення. Цирк – це місце зустрічі культур.
І я не розумію, як можна казати, що мистецтво – це аполітично, це неможливо. Все в нашій країні і за країною політично. Якщо там хтось був з України, то я дуже вибачаюсь, що ви не побачили мій перформанс.
Анна розповідає, після публічного протесту отримала безліч повідомлень у соцмережах.
Багато незнайомих людей зараз мені пишуть: дякую за позицію, дякую за те, що ти зробила і все інше. Я дуже вдячна кожному, хто пише. Це дуже цінно.
Артистка визнає, ситуація на італійському фестивалі може суттєво нашкодити її майбутній кар'єрі.
Я думаю, що директору інших шоу не хочуть бачити у себе в шоу неочікуваного артиста, від котрого вони не знають, що очікувати. Це ж напряму може сказатись на їх репутації, тому вони будуть боятись.
Зараз Анна Петренко повернулася до Берліна, де продовжує тренуватися. Працює над постановкою нового номеру.
Я відчуваю, що я зробила правильно. Я б не сказала, що я боюсь, що буде далі. То, що буде далі, то буде далі, і не про що не можна жаліти, якщо ти це вже зробив.